Після того, як Ной вийшов із корабля і насадив виноградник, і коли видавив перший раз вино, а воно скисло, і він попробував того вина, в котрому вже був спирт, то напився. І ляг спати, і случайно його оголеноє тіло указалося. Коли то увидів син його Хам, зайшов до хижі і почав пальцем указувати на вітця, у котрого було оголене тіло, сміятися. Другі двоє сыновей подійшли, обернулися спиною і прикрили наготу отця. І коли Ной пробудився і узнав про подвиг, в кавичках, про позорний акт, поведінку сина свого Хама, то што ся стало? Обично батьки благословляють або проклинали в древності. І от хотів Ной проклясти Хама. Но не міг. Почому? Да потому, што после, як закінчився потоп, Бог благословив Сіма, Хама і Яфета. Што Бог благословив, Ной не смів уже проклинати. Што ж зробив Ной? Ной прокляв потомство Хама. І вся історія чорних людей наповнена ужасними мученнями, скитаннями. Ведь што лиш робили в Америці, коли мільйони негрів, як рабів, везли в трюмах, і доки довезли, то половина негрів умирало з голоду. Да й нині в Африці маса людей чорних тепер води не мають, дітки вмирають, висока смертність дітей. А у тих містах, де мож би сіяти пшеницю і достаточно забезпечити себе, Африка мала би хлібом, вдруг злі люди, котрі там правлять, посіяли всю Африку, лиш кофе насіяли, а з того мають великий налог, а народ страдає. Навірно, то слово Ноя донині лежить на тій ветці народа. Но то ті люди, негры, котрі стали християнами, ото слово Ноя на них уже не діє. Ті люди, котрі стали християнами, Бог благословляє їх бути дітьми Божіми, а серед тих потомків Іафета ми, білі, древні карпатські русины, одні із самых древнійших жителів центра Європы, нині также славиме Господа, што мы в благословеннях Божиїх пребуваєме, в церкві Його канонічній. І то, што нині нашу церкву додівають, фактично мы в церкву українську войшли тілько в 1945-му або після 45-го року. До того часу наша мати церква была сербська православна, а до того часу Кирило-Мефодіївська церква од Кирила і Мефодія до 16-17 віка не переривалася як церква поістину самостоятельна. І выборы мукачевського єпископа, коли робилися или высвячувалися, не треба было дозволу ні Константинополя, ні другых церквей. Тілько в 17 віці тут была введена унія, і православным не давали більше выбирати єпископа православного, і єпископськоє перервалося, но потом через 100 років то знову восстановилося, і в 1921 році у Ізі состоялося великоє собраніє народа Божого, де была восстановлена древня наша Карпаторусинська православна церква. І нині мы кажеме: Божа Мати, благослови наших людей быти вірными церкви. І ты, святая праведна Євдокіє, моли Бога за нас, щоб мы і наші люди виділи твій подвиг, всегда бы были подобні тобі, вірні Христу. А то, што ты была настілько благодатна, і Бог так тебе оберігав, што родичі і рідні, і жоны, і діти гонителів і бійців твоїх умирали або были покарані зразу, показує й то, што тот момент і нині є актуальный для гонителів церкви. Господи, прости нашим гонителям, вони знають, што роблять, бо так поступаючи, в молитві пребываючи, любя всі мы й туй діти Божі, а у вічности і наслідникы Царства Божого. Амінь.